Так, ну що, я зайшла на цвяхи. Жесть. Це боляче. Це я хочу зійти. Так, прийшла думка, я хочу зійти. Нащо мені цей біль? В мене і так в житті багато болю. Але що буде, якщо я піду за межі цього? А що буде, якщо я на це просто подивлюся? І що я бачу? Я бачу, що біль – це енергія. І я бачу, що це потужна енергія. І я бачу, що це моя сила, яку я не приймаю. І як тільки я прийняла, як тільки я на це дивлюся зі сторони, біль відступила. То, можливо, болі просто не існує? Можливо, біль – це просто концепція, яку необхідно зруйнувати. А коли ти руйнуєш одну концепцію, ти можеш зруйнувати будь-які інші. Ти можеш зруйнувати все, що не являється тобою.